Вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож стежками своєї мрії і здійснити разом зі мною огляд моїх скарбів. Скарбів, які я придбала у магазинчиках нашого міста, а також на сайті Florium. А так, так, я про огляд насіння. Знаю, що багато вже господинь показувало у оглядах своє насіння, які планують висівати. У багатьох я вже бачила навіть проростки, молоденькі рослинки і рослини на різних етапах розвитку. Чесно скажу, я ледь стримувалася, у мене свербіли руки, щоб не посіяти це насіння. А чому? У більшості на пачках написано, що висівати це насіння потрібно у березні-квітні. І я трималася. Але через тиждень у нас уже березень, і я готова до висівання. Перевагу під час вибору насіння я віддавала тим рослинкам, які витримують наші посушливі умови, сонце і малородючий ґрунт. Я обирала насіння для свого центрального квітника і для території за парканням. Почнемо із рослин для квітника. Це супутники для троянд. І перед вами, дивіться, Вероніка колосовидна. Мені дуже подобаються її такі вертикальні фіолетові суцвіття. Вони дуже прикрашають квітник. Мені дуже і дуже подобається вона в поєднанні із трояндами. І ось вона у мене є. Також у дівчаток на каналах я була зачарована вербеною банарською. У Олі Кучерявий сад, у пані Лени із канала Росадіс вербена виглядає, ну просто казково серед троянд. І ось я її планую теж посіяти. А також я придбала, подивіться, будь ласка, отакі от однорічні дельфініуми. Оці ось пачечки я придбала у себе в квіткових магазинах, а оці придбала на сайті Florium. Я доповнювала своє замовлення до якоїсь суми, не пам'ятаю, коли купувала цибулинні рослини, і ось дозамовила насіння. Хочу теж розбавити свій квітник отакою якоюсь повітряністю із однорічних дельфініумів. У мене є багаторічні, вони ростуть статично, а от додати отакої повітряності хочу отакими однорічними.
Далі купила рудбекію. Знаю, що рудбекія прекрасно росте на піщаних ґрунтах, витримує посуху сонце. І теж, мені здається, вона буде ідеально виглядати поруч із трояндами. Також придбала ехінацею. Ехінацеєю милуюсь у всіх на каналах. Так, вона мені подобається. Причому подобається не тільки коли цвіте, а й як відцвітає. І навіть у, у вигляді сухих таких суцвіть вона теж виглядає дуже і дуже привабливо. І ось у флоріумі придбала і рожеву, і білу. Подивимося, що з цього вийде. Далі, у себе в магазинчиках я придбала, от дуже хотіла гіпсофілу, заїхала в перший магазинчик, там не було багаторічної, була лише однорічна, і я її, звісно, придбала ось таку рожеву. Вона невисока, і її планую висадити на перший план. Далі в наступному магазинчику придбала отаку вже багаторічну, але не махрову, махрової не було, тому придбала. І потім у флоріумі вже замовила махрову, таку, як хотіла. Буду висівати кожну з них, подивимося, що в мене вийде з цього. Далі агератум. Ну, кому не потрібен агератум? Ну, скажіть, будь ласка, ну він дуже красивий. Оці його такі пухнасті суцвіття, квіточки, які квітують все літо. Дуже гарно доповнюватиме троянди, я так вважаю. Я не знаю, у мене не було його, але мені дуже його хочеться, дуже подобається, як він виглядає. Це ті рослинки, які планують центральний квітник. Тепер територія запаркання. Ось вони, ротики садові, подивіться, будь ласка, вони теж не примхливі, не вибагливі, такі яскраві, красиві і квітують все літо. Хочу їх висадити за двір. Також подивіться, будь ласка, як привіт із дитинства. Придбала космею двох таких ось сортів, це сенсацію і морські мушлі. З космеєю в мене пов'язані такі от спогади дитячі, коли ми оці пелюсточки наклеювали на нігтики і уявляли, що це у нас манікюр. Ось, і ці рослинки теж вони невибагливі, вони створюють таке ось повітря у квітничку своїми такими ось листочками, як хмаринки.
Вони дуже виглядають дивовижно, вони такі височенькі, такі гарні. От космея я в когось побачила, та, мабуть, у пані Лени Росадіс побачила космею, і теж мені дуже і дуже її захотілося. Далі, дивіться, статиця – це сухоцвіт, який використовують у сухих букетах. І виглядає вона приголомшливо у цих букетиках і досить довго не втрачає свій колір. І також купила отаку гомфрену. Це також на територію запаркання. Ну і вишенька на тортику. Подивіться, будь ласка, я придбала злаки. Я придбала кострицю голубу, хочу спробувати посіяти. І ще одна рослина. Папам! Подивіться, будь ласка, кортадерія пампанське перо суміш. Дивіться, як виглядає. Я не знаю, що це за рослина така, але виглядає вона дуже і дуже гарно. Злаки взагалі ввірвалися в наше життя ось так, прямо е, дуже активно. В багатьох бачу злаки, дуже подобаються і хочу теж спробувати. Але про цю кортадерію я нічого не знаю, не знаю, як її вирощують. Можливо, у вас є досвід у вирощуванні кортадерії. Це така потужна рослинка, вона височенька. Тут ось написано, що вона може мати висоту два з половиною метра. Ось така багаторічна, декоративна, злакова рослина. І суміш, тому що ці її віяла, вони різного кольору. А можуть бути і рожеві, і білі, і такого кремового кольору. Ось що написано про цю рослину. Якщо вам про неї щось відомо, напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже і дуже цікаво а, інформація будь-яка про цю рослинку. Ось так. Ось такий у мене огляд. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Я дуже вдячна буду вам за коментарі, за відгуки. У мене найкраща аудиторія, всі такі доброзичливі, всі такі активні. Дуже вам вдячна. І е, наостанок бажаю всім квітучих садів і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!